Слава Україні та слава З С У! В Одесі сімнадцяте січня, триста двадцять восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як бачите, в Одесі сьогодні гарна погода, зараз близько десяти градусів тепла. Це добре, скоро весна, гарні новини від З С У і погані новини для росіян. А так в Одесі все як завжди добре. Із новин те, що в сусідній Румунії знайшли залишки російської ракети. З'ясувалось, це зенітна ракета і, скоріш за все, це залишки бойових дій, які тривали на острові Зміїний, коли наші крили росіян, а росіяни намагались хоч щось збити. Ось залишки цієї ракети. Гарні були часи, як то кажуть росіяни, можем повторити. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, обстрілів нема, а в Миколаївській області, в Очакові, тривають обстріли. Росіяни вчора обстріляли ввечері з реактивної системи «Град» і, на жаль, один чоловік загинув сорока чотирьох років. Також росіяни обстрілюють звільнений Херсон. Вчора Херсонську область, її правобережну частину більше ста разів обстріляли російські нацисти і, на жаль, один чоловік загинув. Ще херсонцям треба протриматись пару місяців і З С У вже, думаю, підуть в наступ туди на Мелітопольщину, на Токмак, ну і звільнять вже ж Енергодар і лівобережну частину Херсонщини.